Ми купили будинок в селі і за ціле літо там нічого не зробили. Не зробили масштабних робіт, але кожного разу, коли ми приїжджали в село, то, звісно, щось підроблялось. Вже із завтрашнього дня ситуація зміниться, бо нам будуть вести воду в будинок. А я хочу відповісти на питання, чому ж ми нічого за цей час не зробили. Тому що літо — це така пора, коли потрібно підтягувати роботу всю і скрізь. І за ці 2 місяці підроблялася робота у батьків. Хтось пише, що ми купили будинок для того, щоб знімати контент. А я вам скажу, що все це дуже дорого. Тому за цей час ми трошечки піднакопили коштів і зараз будемо їх активно витрачати. Ми ті самі дивні люди, які купують багато рослин, не маючи ремонту всередині. І я продовжу цю тенденцію, бо вчора я замовила і оплатила 11 туй смарагд. Також зробила передзамовлення на нівакі, воно нам приїде всередині жовтня, і ще 5 верб Хакура Нішики. Ось ця ділянка у нас була вся в трояндах, ми вирішили їх викорчувати, тепер там буде рости щось інше. Що стосується лаванди, вона покорила наше сердечко, тому я теж замовила ще декілька кущів, точніше декілька десятків кущів. По плану на будинок маємо встигнути до морозів зробити відмостку по всьому периметру будинку, а також терасу, обкласти кирпичом наш підвал, точніше повністю перекласти, а також кільце навколо колодязя. Частково поставити забор, ну і можливо, але не точно, встигнемо підзаробити та скласти грошеня для того, щоб замінити кришу. Ось така у нас наразі ситуація, тому не забувайте підписуватися та слідкуйте далі.